І поговоримо про регіон столичний. Мешканці Київщини розбирають завали після нічної російської атаки. Прилетіло по одному з садових товариств. Там потрощило будинки, гаражі й магазини. На місці зараз наша Анжеліка Вовк. Вона покаже, як після удару виглядає одне з сіл у Київській області. Анжеліко, вітаємо тебе. Отже, бачимо, що за тобою працює техніка. Розповідай усі деталі.
Тарас, Іро, привіт! Уже другу ніч поспіль ворог атакував Київщину ударними дронами. І от, зокрема, я зараз перебуваю у Вишгородському районі Київської області. От це саме центр села. Як ви можете побачити, він вщент зруйнований. Зокрема, тут е, був будинок, в якому працювали два магазини. Нині це просто брухт, просто звалище. Під час, от зараз ви можете побачити, що люди самотужки намагаються все розібрати, їм цьому допомагає спецтехніка. Знаєте, що мені доволі так близько і щемко до душі, що люди е, збирають от у тих руїнах е, саме ті товари, які продавалися, зокрема книги. Неодноразово ми це бачили, що люди приходять і розбирають, і забирають просто такими величезними, е, ну, вони збирають, відповідно, і виносять звідти, тому що, ну, наскільки цінують, е, відповідно, класику, книги. Окрім цього, пошкоджена і адмінбудівля, але люди її називають просто будинок правління. Як ви можете побачити, потрощений дах, потрощені вікна, деякі взагалі геть вибиті. Також двері, зараз їх просто так поставили на місце, зачинили, але загалом вони також є вибитими. Окрім цього, тут також працювала така торгівельна точка, де, можна сказати, невеличкий базарчик. Тут ем, усі охочі, а особливо бабусі місцеві, продавали домашню продукцію. І от зараз оператор вам може показати, наскільки потрощено взагалі це, це просто залишки, металобрухт, все, що залишилося від, від того базарчика. І зазначу, що окрім цього, ще на цій території також є е, вишка зі зв'язком. І от місцеві зазначали, що вона також була пошкоджена. Зв'язку тут не було. Е, коли ми щойно сюди приїхали на місце, то е, саме усі, е, усі, хто був, намагалися якось полагодити його, і зараз його вже наче як відремонтували. Ну і звісно, нам вдалося поспілкуватися із місцевими, які тут мешкають поруч, про те, як вони провели ніч, як вони пережили. Давайте почуємо далі.
Тут був будинок таких, ну такий потужненький, з е, таких, я не знаю, що це цегла чи що, якийсь камінь. Це було два магазинчика приватних. Ось. Ну і зараз їх нема. Ну, а це просто була така торгова точка для е, тих, хто приїжджає на базар.
торгувати. Є спалені будинки і впав стовп, тому нема ні зв'язку, нічого електричне, немає електрики.
Чи очікували ви, що взагалі може прилетіти до вашого кооперативу?
Ні, не очікували. Тому що, а що тут бити? Тут населений пункт, рахуйте, як село. Ну, це дачний кооператив, але як село, це населений пункт, що тут могло, навіщо сюди бити? Тут тільки цивільні люди, діти, бабусі.
Крім двох зруйнованих магазинів, є й один, який частково пошкоджений. От саме його ви можете побачити поза моєю спиною. Це будинок, це магазин із будматеріалами. І щойно ми приїхали на місце, бачили власника цього магазину, який з усіма небайдужими намагався якось його підлатати. І як він мені, власне, зазначив особисто, що цей магазин працював до того, як сюди впали уламки ворожого шахеда. Він буде працювати під час. От бачите, він працює, він відчинений, і всі охочі можуть зайти. І він буде працювати і після того, як його вже трішечки відновлять. І от далі ви можете почути, власне, коментар власника цього магазину.
Орендую магазин, будівельні матеріали. Вчора закрили, все було нормально. Утром прийшли сьогодні, магазин розбитий, кажуть, що був прильот, стекла побиті, все побите, все перевернуте, все перемішане. От в такому, як ви бачите, состоянні.
І що ви зараз тут робите?
Зараз латаємо всі, стікаємо, ставимо стекла нові. Такі були хлопки, все летіло, все стріляло, все в вогні було. Ну, можна сказати, це перший раз таке ми бачимо. Бо дуже близько, дуже близько, десь метрів п'ятсот від магазинчика, наш дом, як ми живемо, все, все було.
Ну і, власне, як зазначала від самого початку, ви, мої колеги, справді тут працює дуже багато спецтехніки. Вони намагаються якнайшвидше очистити цю територію, центр села, якось привести у гарний, охайний вигляд, який він мав і, наприклад, учора, до того, як тут упали уламки ворожого шахеду. Крім цього, бачу, що тут неодноразово приходять, допомагають розбирати ті руїни місцеві. Вони, як ось там, як я і показувала від самого початку, намагаються щось із речей дістати. Крім того, намагаються полагодити магазини, які поряд постраждали, адмінбудівлю. Тобто ви бачите, наскільки тут згуртовані, згуртоване населення і наскільки вони намагаються один одному допомогти для того, щоб е, все ж таки привести лад їхньому, їхньому помешканню, їхньому селу. На цьому все, колеги, вам слово.